Тема уроку «Головні слова у реченні. Українська мова, 2 клас». Давайте складемо речення за малюнком. Дівчинка гуляє під дощем. Про кого говориться в цьому реченні? Про дівчинку. Ставимо запитання. Хто дівчинка? Це буде перше головне слово. Дівчинка що робить? Гуляє. Це друге головне слово. У кожному реченні є головні слова. Перше головне слово відповідає на питання «хто» або «що». Воно називає, про кого або про що говориться в реченні. Друге головне слово відповідає на питання «що робить», «що зробить» і повідомляє, що робить той, про кого йде мова у реченні. Складемо ще одне речення. Навесні з теплих країв прилетіли птахи. Про кого говориться в цьому реченні? Про птахів. Отже, хто? Птахи. Перше головне слово. Птахи що зробили? Прилетіли. Це друге головне слово.